Вітаю! Ви на каналі "На дорозі". Тут ми розбираємо різні ситуації, які можуть статися на дорозі. Якщо ви не бачили останнє відео, то ознайомитися з ним можна, перейшовши за посиланням у правому верхньому кутку. Обов'язково спробуйте вирішити цю задачу після перегляду цього відео. Увага, питання! В якій черговості водії проїдуть дане перехрестя? Варіанти відповідей: вантажний, червоний, білий, вантажний, білий, червоний, червоний, білий, вантажний, червоний, вантажний, білий, білий, червоний, вантажний. Обирайте один варіант відповіді, який ви вважаєте вірним, і напишіть його в коментарях, а після детального розбору дізнаєтеся правильний варіант відповіді. Ну а якщо ви вже знаєте відповідь, то я попрошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Це Т-подібне нерегульоване перехрестя. Червоне авто збирається проїхати прямо, вантажне і біле повертають ліворуч. На перехресті відсутні знаки пріоритету. Знак «Кінець житлової зони» встановлено на стороні білого авто. Цей знак застосовують для позначення кінця житлової зони. Знак встановлюють на всіх виїздах із житлової зони. Отже, білий авто виїжджає на дорогу з житлової зони, а під час виїзду з житлової зони, як із прирівняної до неї дворової території, необхідно дати дорогу всім транспортним засобам незалежно від напрямку їхнього руху. Це означає, білий проїде останнім, вантажний поступається червоному авто, так як в ПДР сказано, що при повороті ліворуч або розвороті водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний поступитися дорогу транспортним засобам, що рухаються рівнозначною дорогою із зустрічного напрямку прямо або праворуч. Правильний варіант відповіді – відповідь номер 4. Вітаю всіх, хто відповів на це питання. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там багато цікавих опитувань та завдань з правил дорожнього руху.